Так, всім привіт.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз Коля заїхав на територію новим квадроциклом. Вчора якраз до нас приїхав уже. Вчора йшов цілий день дощ, але Ярик з Кирилом вже і по вулиці їздив, і Коля їздив. Одно я із Захарчиком Коля не їздила. Тільки я і Захарчик маленький. Вирішили такий прикупити. І для відпочинку, також і для господарства буде. Коля каже, можна буде прицепчик, прицепчиком комбікорму привезти, щоб вже трактором не їхати.
Воно то по ідеї, я двері закриє.
Що, що так, думаєш, що так має бути, да?
Має повезти. Що хоч
Бичечки пасуться. Не всі, о, бачите, як гарно. Вітер, мухи не кусають, лежать. То так добре. Вже так і мухи появились, то вже треба Коля нам обробити. Бо раніше було так по одній, то нічого.
Так, разом лягають, то не холодно може було.
Разом лягають, щоб було б не холодно. Ти, Коля, ти так думаєш, а я думаю, якби було б холодно, то вони в хліві лежали б. Там двері відкриті. На вулиці так добре, такі чистіше мені, Коля, ніж в хліві.
Ну.
В хліві ж не завжди виходить бути чистими.
Вон трохи під дощом миються.
Під дощом, ні, під дощом то вони в хліві вже. Часом буває, що і сонечко то в хліві. Що ти дивишся щось?
Ні, ну погладь, вони бояться. Ну, пішли на оглядину.
Йдемо на оглядини, то треба, треба, Коля, може, бичків закрити. Бо зараз будуть ходити, заглядати. То ще як заглядати, то таке почнуть облизувати.
Ну ось так, бачите, придбали ми такого квадроцикла собі, передивились американських фільмів, там також, хто тварин вирощує, особливо там, де такі пасовища великі, то на квадроциклах їздять. Так і ми думаємо, можливо, у нас що так вийде. Це квадроцикл Spark S P двісті, двигун сто сімдесят кубиків бензину він йде. Отакий невеличкий апаратик. Вантажопідйомність йде його сто п'ятдесят кілограм. То ми з Лесю сюди двох приїхали, то якби все добре. Ну, трошки на диби ставав де-не-де місцями, але так загалом непогано. Перше, знаєте, враження, коли з прицепа згружали, коли з нової пошти привезли, де коли я на його зайшов, що якби дуже м'який.
Не знаю, як потім покажу такі амортизатори себе. Тут позаду стоїть один амортизатор. Тут о, покажу, ну. Ну, глянемо, як він буде. Ну, добре, що м'який, але щоб, щоб потім не блотники по колесах не терлися б. Є фаркоп також. Зараз трохи обкатаю, можливо, які кілометрів сто-двісті, так, без, без прицепчика. А тоді все-таки хочу попробувати, щоб якби його автомобільного прицепчика тягати. Він такий не важкий. І часто буває, що я привожу або машиною щось там, такі, такі вже більші речі, або мотоциклом. На мотоциклі вже бак спереді потертий, що той каністр, комікорм, коли там догружаю, підвожу. А це буде таки середина між трактором, можливо, і машиною. Якась така серединка вийде. Подивимось. Такий апаратик. Покажу ще спереду, який він. Спереду стоїть два амортизатори. Отакі. Така вже передня підвіска дещо краще, як задня грає. Задня просто якби, а передня ходить тут на оцих всіх шарнірах таких. Ну так нічого, це якби скутер. Хлопці все розпитали, як передача переключається, то звичайний скутер. Тут є положення. Це якби зараз нейтральне. Уперед поїхали, назад задня та й все. Газ знаходиться не на, не на так на ручці, як на мотоциклі, а отак. Отут газулька. Зараз таке табло невеличке. Тут показують, скільки кілометрів проїхав, вісім кілометрів він. Ну це я не знаю, це Ярик каже, це мотогодини показують, а наскільки там воно правда, то подивимося. Заводиться з ключа також, є сигналізація на йому. Спинка. Ну так, як дивлячись, як хто їздить і, і як, як хто за розміром. Отут, бачите, йде спереду такі, така як рамка під багажничок невеличкий. Вона там йде зверху пластик покритий, а знизу трубки. Якби така не поламається, також позаду так само.
На коробку Коля з ягодами, да?
Я, ягоди, грибочки і все підряд возить.
Поїдемо по ягоди.
Передача, передача йде на цепу. Отут цепок стоїть. Задні колеса ширші, передні вужчі, я так думаю, що було б легше руля повертати. Цепок. Тормоза на дисках, передні, задні. Тут, тут один диск, а попереду два на обох колесах. Покажу ще тут трошки. Отут, бачите, з цієї сторони диск тормози стоїть. Так само з цієї. От зараз світло горить треба. Світло такі невеличкі габарити є, і ось ця фара світиться.
Хоп. Якось так. Ну, глянемо. Я, знаєте, переживав найбільше за те, думав, сто сімдесят п'ять кубиків, сто сімдесят кубиків. Можливо, не вистачить потужності для прицепчика, але не знаю, як там він буде, двигун як буде по паливу, скільки він буде споживати, тоді глянемо, заміряємо. Але так, здоров'ячка вистачає в мотоциклі, у квадроциклі. У нас в мотоциклі сто п'ятдесят кубиків, то там так, двигун слабший. Зараз трошки покажу, як він працює. Зараз нейтральне. Отут заводиться стартер отут, нажимається сама кнопочка з цієї сторони. Тормоза також фіксуються, якби такий ручник нажав, і тоді цю штучку откинув, а тоді що назад, то просто його отак. Ну і щоб завести, тут треба, як на скутері, на мотоциклі, так само вижав, тоді завів. Ось такий звук. І бачите, м'який, подобається, що попробуємо по лісі колись поїздити, покататися. І бачите, такий двигун присадистий, якби слухаються газульки. І це, і це сто сімдесят кубиків. Трошки похолодав. Ну, і ю ес бі виходи два штучки. І тут показує зарядка, паливо, оберти двигуна і температура. Заводиться також таким ручним стартером, кікстартер. Отут. Це, знаєте, буде такий невеличкий відпочинок, того що коли, наприклад, все в господарство, то там хто, значить, за життя все накупляє, щоб сказав би, мене вже все є, все я ідеально роблю, вся техніка все дозволяє там, наприклад. А це так і для господарства, і для відпочинку. Тоді глянемо, чи якої там води в прицепчик поставить до оприскувача, підвести на поле, чи ще щось, чи якого насіння. Я думаю, що ну, з, такою, з таким здоров'ям, як в його є, то поки що все добре. Можливо, буде як газон бензинчику кушать. Поїхали зараз по горбика, попробуємо проїхати. Трохи до газу непривично, ж все шукається, щоб був би. Зараз Коля перекинеться, де на тому кіно закінчене.
Може, ти попробуєш проїхатися?
Я ще не готова.
Чого не готова? Собі газ вперед і все, треба дугу безпеки зробити ще. Або в шоломі їздить обов'язково. Зараз поїдемо по полях, проїдемось по таких ближніх біля села. Там у нас кукурузка росте. Подивимося, що він покаже по такому бездоріжжю у нас. Квадроцикла замовляли в інтернет-магазині Romb. Посилання залишимо в описі під відео. Отакий апаратик. Акумулятор знаходиться під сідлушкою. Тут, тут вона відкривається з цієї сторони ззаді. Така защолочка є. Покажи отут. Хоп. І доверху піднімається запобіжник, акумулятор.
Коля, мені ще треба чергу зайняти, щоб їхати.
За хлопцями.
Да.
Ну да, хлопці. Вже вони там розпитують, коли комбікорм будемо вести, бо ж зразу кажуть, а для чого ви купили? Кажу, будемо комбікорм возити бичкам. А коли ти будеш вести? То вже ждуть. Треба спочатку їх попросити, а не заставити. Хоч і коли треба заставити. Попросити, хай намелють там якось, намішають, показати їм такі, а не тільки поїздить. А тоді можна вже і проїхатися, будемо таки, такою строгостю займатися. Так, добре, поїхали. Зараз холостий ход трошки додав його, так більше зробив, поки він на обкатці. Можливо, на... хоча він заводиться і не на нейтральній. Можливо, на нейтральній правніше буде.
Я двері відкриваю.
І заводиться також із, із пульта. А ну-ка, ще зайдемо сюди. Мішає стіл. Отут, бачите, у нас по ангарі нашому чи по складі, там вже залапили кришу. Попросив кума, я його поручиком підняв навантажувачем. То вже не, не протікає, вже бетон підсихає, готуємось потихеньку до жнив. Коробочки оставив.
Коля все перевіряє, чи не важкі, щоб пхать. Як що, Коля, бензин закінчиться, то треба, мабуть, возити з собою, <laughs> якщо де у полі, де треба буде до хати його тягти.
Хто буде керувати, а хто буде пхати? Ти будеш керувати.
Я буду керувати, ти будеш підпихати, да? А якщо сам, то будеш йти йти. Зараз ми їдемо на поле, побачимо кукурудзу. Коля той сам її там сіяв. Я то ще й не бачила, він там все оприскував. Трошки покажемо наше село. Зараз будемо їхати. Зараз саме таке все зелене. Їдемо? Коля, я тобі що казала, що помалу їде? <laughs> Ти ж не слухаєш.
Це наша перша ділянка з кукурузою. Тут, так, тут така вона середня виходить. Гербіцидом вже попрацював, тут примус і мусон. Два гербіциди було. Сосонку також добряче нахилило, глянемо. Мабуть, я думаю, що відійде, але все одно так пригасило її. По шапці дало непогано. Трохи є, де пташки повитягували. Тоді так ворони особливо кувирались. Але нічого, тут земля така краща, то я думаю, буде все добре. Покажи ну рослинки зблизька. Вона трохи примерзла, ми тут її не присівали, але посіяна також ця, що раніше в нас. О, хай собі росте. Кукуруза, вона, знаєте, зразу так якось не дуже виглядає. Така маленька, здається, рослинка, а тоді далі, далі особливо до колін трошки слабше росте. А після колін, коли все добре волога є і тепло, то росте, аби було б що з землі тягнути їй. Ну і дощики треба, звичайно. Так, добре, поїхали, поїхали далі. А сосонку глянемо. Вона, бачите, верхушка, наприклад, отут відсохла і переламалась. Але сам корінь, я думаю, що буде живий. Хоча і корінь такий не, не дуже.
Така як перегоріла, бачиш?
Ну.
Попереду така дамба, давай, Коля, я, я схожу, а ти будеш сам їхати. Чи що?
Давай.
Давай, мабуть, я лучше зійду, а ти
Трохи високовато.
трохи високовато, да. Коля, я на таку висоту не підписуюсь. Я лучше ногами вийду. Поїхали. На слідуюче поле.
Тут у нас ще одна ділянка з кукурудзою. Мабуть, така сама найбільша кукурудза на цьому полі.
Не примерзла.
Вона не примерзла, бо тут так, так від канави з однієї сторони і з другої, то, мабуть, мороз трошки так менше на її. І колір такий гарніший, Коля, зеленіша.
Там по, по, також така буде.
І там теж така на тих, на тих ділянках.
Ні, ні. Як, як та підросте, то така буде.
А, як та підросте, так. Да. Тут також Коля покропив. Саме головне, що не треба сапати. Дощі йшли, а зараз так тепло. То само рости, хай росте. А там, мабуть, трошки, щоб пташки дістали, да? Ну нічого. Є місцями, що трошки подоставали, але то таке. Так гарно пташки співають. Поїхали.
Гайда. Добрий день.
Дуже гарне тут білі.
А да. Ну і що, і як? Нормально?
Так. Ти загониш в гараж?
Ні, може, ще трошки проїдемося.
Да.
Зараз баб, бабу Надю попросимо, хай проїдеться. Вона тоді казала, що хочу їх, коли в гаражі ще стояв.
Має бути зразу
На заміжу потім на травичку. Поїдемо, глянемо.
Я сам.
Та, злазь.
Я сам.
Потихеньку тільки, добре? Все, стоп, стоп, помаленьку, помаленьку. Давай ще, ще далі. Ще, ще, о, жди, хай котиться, хай котиться. Давай, давай, ще, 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 давай, давай. О, добре, давай вперед, уперед тепер. Тільки крепко не газуй, добре? Помаленьку.
А то будемо.
До хлопців під'їжджай. І помаленьку, не газуй. Давай, ну.
Отак. О, бачиш, він їде, все. Та показую, десять секунд інструктаж. Ото вперед, а там, де будете розвертатися, то отак задню, взад, оцього рычажка, то не нейтральна. Отак, газ не так, як на скутері, а тут збоку. Оця така рычажок. Ой, помаленьку. А там, де будете розвертатися, тако задню, вже включать, як, як він стане повністю. Так, і не на ходу.
Не хочу я, Коля.
Пробуйте потрошку. Бери. То воно тако їде, о.
Баба нехай. О, тобі йде коло баби.
Да. Да-да.
Бо баба що робить? Не знаю, баба поїде.
То бачите, таким, таким може ще краще. Зимою зараз сажу виженете трохи з його.
Да. Все воно, воно включено, ось газочок.
Зараз передня включена. Да, да, пот...
І все, нічого я більше не піджимаю.
І нічого не треба.
Зараз бабу маленьку.
Потихоньку. Понравиться, то будете збирати пенсію та собі купити. Та що ти на базар буде їздити перший сорт? Що там, Ярик?
Дядьку Коля, собаки залез. Опа, опа, давай, давай, давай.
Собачка заліз?
О, все!
О, все. Ні, то вона так мабуть балується. Так, зараз я йду, йду.
Не перекинуть, бачиш, о, бачиш,
Ні-ні, не, не перекинь. Зараз вертайте руля геть.
ну,
Отак. І потрошку назад. То так на камеру. Не хочете, зараз камера виключиться, тут будуть щебенка летіть. Давайте ще, ще такого руля.
да.
Ні, такого вертайте геть, геть, ще, ще, ще.
А, ти розвернувся.
І зараз розвернетесь. Ну-ну. Весь по ягоди хай жіночки хай їздять.
Да. <laughs>
Поверх лісу будуть, будуть ганять.
Вам якраз пісок, то буде гарно їхати.
Ну.
Бо ж велосипедом не завжди ж можна проїхати всіма дорогами.
Що, хлопці, справились? Молодці.
Транспорт, вот. Пока.
<laughs> Саме надійний транспорт. На якому привик, правда, Коля?
Ну. Хлопці теж. Велосипед поламався, то на мамином їздив.
Хлопців теж. Це вже, да, це вже на нашому, Коля, з тобою.
І без блоків.
Вже Ярику поламався, то вже, вже Коля, ти його ще й не, і не ладив, не брався за його, щоб поладити, то зразу й пересів Ярик на нашого. Я то ще, Коля, сьогодні не готова, вже може на слідуючий раз, як настроюсь. Хлопці мені розкажуть, що там де, бо теж, теж треба, Коля, ж привикти.
Ну.
Що там де нажимать.
Привикнеш, воно легко.
Легко, да? На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Кому сподобалось наше відео, ставте лайк. Всім до побачення!